Ось такі смачні, красиві, ароматні печива трояндочки ми сьогодні з вами будемо готувати. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати печиво з родом з моєї молодості, яке називається троянди. Багато хто з вас пам'ятає ще старі записнички зошити, в яких ми записували старанно каліграфічним почерком наші рецепти. Ось це печиво саме звідти. Ну що, поїхали? Для приготування нашого печива потрібні наступні інгредієнти. Сир, яйця, борошно, тут уже разом розпушувач, раніше соду використовувала, зараз розпушувач, масло вершкове і цукор. Так, спочатку беремо сир. Краще брати такий пастоподібний сир, щоб не подрібнювати його блендером. Цукор. Для цього печива потрібні лише жовтки. Білки можете використати десь в інших стравах. Розтоплене вершкове масло. Я одразу ж переминаю це все гарненько рукою і буду вводити борошно. Бачите, виходить і руками практично однорідна маса, якщо правильно взяти хороший сир. І можна вводити сюди просіяне, змішане розпушувачем борошно. Я за два заходи це роблю, щоб краще вимішати. До речі, це тісто можна робити заздалегідь, воно зберігається в холодильнику прекрасно до трьох днів. Тому, якщо у вас сьогодні вийшло тільки зробити тісто, а випікати ви його на сніданок своїй малечі, своїм улюбленим домочадцям хочете на наступний день, будь ласка, цей рецепт тоді дійсно для вас. І наступну частинку. Спочатку вам буде здаватись, що воно трошки загусте, але потім сир і масло вберуть все борошно, воно буде пластичним, таким м'яким тістом. Дві-три хвилинки. Вимішувати його довго не потрібно. Отак, якщо воно вже зібралось до кубки, ваше тісто готове. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі, ставте лайки, коментуйте, готуйте за моїми рецептами і не забувайте вмикати дзвіночок, щоб бачити всі мої нові випуски. Отже, тісто наше готове. Відрізаємо одну третю десь частинку його, інше відправляємо назад у миску. Трошечки підсипаємо борошно, зовсім трошки. Так, підминаємо, щоб гарно, в гарний клубочок воно так получилось. І розкачуємо.
Так. Десь п'ять-сім міліметрів має бути товщина нашого тіста. Розкачується воно досить легко. Так, ось так. Ось така товщина нашого тіста. Беремо стакан. Ну, я ось взяла середньої. Гран... У мене гранчастий є ще вдома, але він такий трошки, мені здається, замаленький для цього печива. І виробляємо ось такі кружки. Так, робимо спочатку перших три і потім продовжуємо все. Беремо три ось таких кружечки і виробляємо з них трояндочки. Посередині ось так закручуємо у троянди. Далі розрізаємо навпіл. Печиво готове, чуть-чуть. Ось так робимо красиву трояндочку. Ось, подивіться, печиво готове. І відправляємо на форму, встелену пергаментом. І інший. Так працюємо з усім нашим тістом. До речі, поки ми працюємо з нашими трояндочками, вмикаємо духовий шкаф на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. Ось я фактично закінчую робити наші трояндочки. На все мені потрібно було хвилин вісім-десять буквально, тобто недовго гратися з цими, з цим тістом. Виходить на порцію десь тридцять-тридцять дві трояндочки, ну, в залежності, який ви стаканчик виберете. У мене десь буде близько тридцяти. Ось такі трояндочки у нас уже на дечку. Ми їх відправляємо у духовий шкаф на сто вісімдесят градусів, верхній, нижній нагрів десь хвилин двадцять-двадцять п'ять, в залежності, як гріє ваш шкаф. Ось така краса у нас приготувалась за двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусах. Ми зараз прикрашаємо ще її цукровою пудрою, даємо трошки відпочити і будемо дегустувати і смакувати. Ось таку смакоту ми сьогодні приготували буквально за годинку. Пеклися вони двадцять п'ять хвилин. Зараз ми будемо їх смакувати. Так, вибираємо найкраще і смакуємо.
М-м, божественний смак. Відчувається сир, м'якеньке таке, ароматне. Можна чайку сюди. Смачно. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сьогодні смачнюче печиво до чаю трояндочки. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!